Вічари. Сьогодні наша вічара буде присвячена питанню, яке ви задали, власне, неподвійності. Зараз я спробую знайти. Значить, чи є неподвійні, розказати детальніше про неподвійність просили, і чи це є те саме, що коли нам подобається, не подобається, чи це є подвійність. Ну, насправді я трошки розширю е, розповідь і запитання, тому що також нещодавно мене питали студенти курсу, чи ми усвідомлюємо себе. Найпростіше це пояснити, ну, з моєї точки зору, найпростіше це коли, якщо у вас був колись сон, вам щось снилось, і тут ви розумієте, що те, що ви бачите, вам сниться. Це було Махамудра. В процесі дня це така сама історія, що якщо ви розумієте, що сам факт сприйняття відбувається, ось ви живете, так, це є стан Махамудри. При цьому ми можемо бути в подвійності і в неподвійності, в цьому стані Махамудри. Коли ми довго перебуваємо в Махамудрі, ми можемо перейти в наступний такий як плід умовно Махамудри, хоча Махамудра сама по собі і плід, і ціль, і метод, але можна умовно сказати, що люди, які практикують Махамудру, вони приходять до неподвійності. Це вже така практика дзогчен. Неподвійність – це стан сприйняття реальності, як вона є, без оцінок і суджень. Тобто не добре і погано, так, а так, як є. Пам'ятаєте, була така притча про те, що... Та навіть не притча, я з життя розкажу, що є одна знайома, яка там, у якої чоловік, ну, там, травмувався до війни і отримав інвалідність. Ну і це здавалося, що там капець погано, все пропало там і так далі. Але ось прийшла війна, і його з інвалідністю не взяли. Він живий із сім'єю. І вже та подія, здається, не така вже й погана насправді, так? Тому що людина собі вільна лишається. І ось оця оцінка, добре чи погано, вона ілюзорна. Ця історія нам показується. Так? Подвійність – це ілюзія. Ми живемо в цій подвійності майже завжди. І ось вихід за ці межі – це є неподвійність. Сприймати от воно як є, так є. Це не погано і не добре. Тепер з приводу того, що ми відчуваємо, Як ми оцінюємо приємно-неприємно, нам треба розуміти, що у нас є кілька тіл. Тобто не тільки фізичне тіло, так, є. У нас є, у кожного з тіл є свої самоусвідомленості, так? І чим тоньше тіло, тим ближче воно так якби до нас. Тому коли ми говоримо про фізичне тіло, у нього є свої переваги. Наприклад, тіло хоче спати або пити. І коли ми реалізовуємо цю потребу у, у сні або поп'ємо води, тіло відчуває добре. Це не є подвійність чи неподвійність. Це інші речі. Але якщо ви, тобто щодо фізичного тіла, задоволення його потреб, це не є виходом з неподвійності. Ви просто природньо робите те, що тілу потрібно, і все. Наприклад, тіло перегрілось, ви його заводите в тінь, і йому там добре. Це не є перехід в подвійність, це нормально. Коли ж ви оцінюєте самі психічні події розумом, що це було добре, а це погано, оце є перехід у подвійність, а без оцінок це не подвійність. Тоді без оцінок ви перебуваєте в такому природному стані, але всі тілесні потреби ви в ньому можете відчувати і реалізовувати, і це не буде виходом за межі.